До неоціненних коштовностей фольклору будь-якого народу, а відтак і українського, належать прислів'я та приказки – коротенькі перлини народної мудрості наших предків. Хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. Не сокира теше, а чоловік. Добра жінка мужові своєму вінець, а зла – кінець. Не шукай красоти, а шукай доброти. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Гни дерево, поки молоде, учи дітей, поки малі. Водою ситий не будеш. Охотніше один батько вигодує десять дітей, ніж десятеро дітей одного батька. Птицю пізнаєш по пір'ю, а людину по мові. Де господар добре робить, там і поле буйно родить. З перцем чи не з перцем, аби з добрим серцем. Дві невістки в хаті, два коти в мішку. Кожна голова має свій розум. Удар забувається, а слово пам'ятається. Вибирай жінку на цілий вік.
Хто літом жари боїться, той зимою не має чим погріться. Всяка сорока від свого язика страждає. Не з кожного цвіточка ягідочка. Язик до Києва доведе, а в Києві заблудить. Не мав лиха, так оженився. Перемагай труднощі розумом, а небезпеку досвідом. Згаяного часу і конем не доженеш. Душа душу чує, а серце серцю вість подає. Бідний робить, багатому родить. По дочці і зять милий, по невістці і син чужий. І соловейко не співає, коли їсти немає. Не питай старого, а бувалого. Не все те правда, що на весіллі співають. Пошануй худобу раз, а вона тебе десять раз пошанує. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Тещиного язика аршином не зміряєш.
Кепський господар десять робіт зачинає, жодної не кінчає. Обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Книга вчить, як на світі жить. Жалів вовк кобилу, лишив хвіст та гриву. Не бажай синові багатства, а бажай розуму. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Не святі горшки ліплять, а прості люди. Старість іде і хвороби веде. Чесне діло роби сміло.